І вкотре за сьогоднішній вечір вітаю вас, дорогі мої глядачі, на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні, як ви кажете, я вас вирішив побалувати прямими ефірами. Ну, цей ефір буде сьогодні вже завершальний. І будемо ми з вами дивитися на таку теж дуже і дуже цікаву тему, яку я, знаєте, так не міг пройти стороною. Шамани Перу прогнозують перемогу України до кінця серпня дві тисячі двадцять третього року. Особливо виділяють місяць червень двадцять третього року. Ну, не знаю, чи то вони так виділяють, чи то вже хтось там приписав, але, по крайній мірі, така офіційна інформація є, що ніби до кінця серпня двадцять третього року нарешті буде підписаний важливий цей мирний документ про перемогу України. Чи буде воно так? Чи справді це їхнє пророцтво? Зараз ми з вами теж подивимося по картах, але саме цікаво те, що коли ми робили з вами, коли ми робили з вами прогноз на дві тисячі двадцять третій рік по місяцях, пам'ятаєте, хто не бачив, то подивіться, будь ласка. Я чітко сказав теж про період літній, що він буде таким періодом, ніби як вімкнуть світло, от коли темрява, темрява, і тут раз така переміна. Саме літній період. І от після цього, буквально там після Нового року, бо ці шама-, шамани Перу, вони там проводять певні обряди, вітають Новий рік, і вони там взяли фотографію нашого президента Зеленського і Путлера взяли фотографію там, і прийшла їм така інформація, що вже нарешті в Україні до кінця серпня двадцять третього року буде підписаний важливий мирний документ. Ще вони також спро-, спро-, напророкували, що буде багато катаклізмів різних природних, землетрусів. Про це теж я неодноразово говорив, що якщо людство вкотре не одумається, не пам'ятається і не почне більше духовно працювати і природу шанувати, то природа теж повстане. Тому можна їх в дійсності, цих катаклізмів свого роду, теж очікувати в двадцять третьому році. Ну, вони ніби сказали десь про напрямок теж в сторону Сполучених Штатів Америки, десь вроді так. От, тому попереджений, значить озброєний, значить треба тим більше дбати про природу, щоб уникнути цих стихій та катаклізмів. Бо, як я кажу, вже так загадили і вичерпали земний ресурс, що, кажуть, одному Богу відомо, що там як по факту є з нашою прекрасною землею. Хочеться це все дійсності відновлювати і землю, і природній ресурс, і побільше любові, добра, позитиву, і цінувати те, що ми маємо.
і мирно жити. Але сьогодні ми говоримо більше, власне, про їхнє пророцтво щодо України. Чи може воно справдитись, тим більше, бачите, в інформполі інформація схожа з тою, яку ми тоді читали в прямому ефірі, я тоді робив прогноз, і з тим, що сказали вони буквально в середині грудня. Ну що ж, давайте будемо дивитися, бо тема справді цікава. І ще й такий, бачите, нічний період я вибрав, щоб цей запит продивитись. Вкотре беру таро ключів, таро дверей і дивимось. Перший аркан. Бачите, аркан нуля. Ну, з однієї сторони, сказати, що чи збудеться по факту це пророцтво, ще невідомо. Тому що аркан нуля, він говорить про те, що ну, майбутнє багатоваріантне, і нам всім це дуже хочеться вірити, але скільки вже було пророцтв, скільки вже було дат. Поки що, на жаль, але жодна з них не спрацювала. І поки що, на жаль, війна триває. І з іншої сторони, цей аркан може говорити про обнулення, про завершення, про дійсності початок нового етапу. І про ту якусь, як я вже навіть теж, здається, в кінці літа робив прогноз, я теж казав, що війна може в один момент завершитись дуже несподівано і неочікувано. Це теж, якби, мій прогноз, який ще активний. Але от такий перший аркан, що цілком і повністю так це може трапитись, тим більше несподівано. Другий аркан, четвірка мечів. Ну, до цього, звичайно, ще треба йти. Ще буде нелегко, непросто, як я кажу, і ще будуть певні жертви. Але, але, шлях до цього є. Королева жезлів. Відкриті дороги, відкриті можливості. Що ж то сьогодні весь вечір таке літає? Відкриті дороги, відкриті можливості. Сьогодні весь вечір на енергопрактиці якісь мошки літали. Так, абсолютно правильно, це цілком повністю може здійснитись та реалізуватись. Особливо, мені здається, це буде вже зрозуміло якраз після квітня, після травня, тобто ближче до літа. Чи то моль, чи то якісь мошки, не знаю, то щось вже таке, бачите, літає. Знак від шаманів. Ага, може бути, що знак від шаманів. Далі у нас туз кубків. Чим далі, тим кращі карти. Ну, це відповідь теж йде підтвердження, так. Абсолютно правильно. Хоча, мені здається, як я теж вам казав, що після повноцінного завершення воєнних дій в Україні, повернення України до кордонів дев'яносто першого року, все рівно повноцінного спокою нам ще не дадуть найближчі кілька років. Про це я говорю вже теж не першому ефірі. Це можуть бути і політичні, і економічні, всякі такі війни, інформаційні і так далі. Знаєте, і спроби ще десь знову ж таки нашкодити, але будуть знати, що ми вміємо мститися, то в результаті і лізти перестануть до нас.
І туз пентаклів. Це теж підтвердження так. Два туза, коли випадає, це йде, це йде так. Тому цілком і повністю пророцтва їхні, як і пророцтва наші з вами, і мої пророцтва, і передбачення, можуть спрацювати. Я наголошую, не треба прив'язуватись до конкретних дат, до конкретних моментів. Треба працювати над тим, щоб ця перемога прийшла чим пошвидше в об'єднанні. Тому що я наголошую вам, що зараз в Україні таке враження от темрява, оця от фінальна битва темрява і світла. І від того, наскільки ми переможемо, а ми переможемо, залежить і доля взагалі світу в плані очищення від цих, від тої всієї нечисті. Ось так. Таке важливе в нас поле битви на нашій рідній землі. І ми цю битву виграємо. Світло переможе темряву. Що в нас кажуть? Це в нас голос аркани, голос Таро. Третій раз сьогодні беру їх в роботу. Королева жезлів повторюється з цим арканом. Тут теж була королева жезлів. Так, так, відповідь так. Щось вони таке та й знають. Шамани Перу. Енергія, рицар мечів. Дивіться, яка карта потужна. Енергія, сила, можливість перемогти і виграти. Бачите, шамани Перу, на відміну від шаманів путлерівських, все чудово знають. Так, дев'ятка мечів. Так, буде нелегко, буде непросто, будуть ще жертви, будуть ще бої. Перемога легко не приходить, на жаль. Шість жезлів. Перемога, тріумф, слава і виграш. І двадцятий аркан, Верховний суд, судний день для ворога. Сурмить, восьма, труба, сурма, бачите? Я думаю, коментарі тут вже зайві. І продовжувати робити, витягувати карти, в принципі, не потрібно.
Все, що ставили по запиту, відповідь отримали. Таки я кажу, що шамани Перу щось добре знають. Наше завдання над цим працювати, щоб перемога прийшла до нас чим пошвидше. А так і буде. І разом ми сильні, і разом ми єдині, і разом до перемоги ми і йдемо, і дійдемо. І хай буде так, а так і буде. А помічник десь льотає, спить десь, певно, потім вночі буде акти- активність проявляти свою. Я сьогоднішніми, ви знаєте, розкладами задоволений. Сьогодні, дійсності, я в такому е, пророчому настрої, щось добре сказати, розказати. Інформаційні потоки йдуть теж гарно. Тому, ем, тому, хай не легко і не просто, але все-таки перемога до кінця літа двадцять третього року, так як теж в тому числі сказали перуанські шамани, можлива. Шамани Перу дивляться мої ефіри. Ну, точно, особливо вони ще й знають українську мову. Та може й дивляться, вони і в відкритому доступі наші ефіри. Тривога от десь почалася вже. Хай всякі невзгоди і тривоги оминають нашу Україну і кожен регіон. Хай все буде під захистом вищих сил. Бережіть себе, дорогі мої. Всіх вас міцно обіймаю, ціную, люблю, поважаю. Підтримайте вподобайками, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі прямих ефірів, відео, які завантажую. Поширюйте відео, залишайте коментарі після прямого ефіру. Буду всім вдячний. Продовжуємо рухатись до перемоги. Миру нам усім внутрішнього та зовнішнього. І дуже трохи відпочивати. Почуємось завтра. Па-па.